Подарувати новорічну атмосферу, радість та тепло. У Тернополі напередодні Дня Святого Миколая відбувся захід для відвідувачів міського терцентру. Подія зібрала близько 60 пенсіонерів та людей з інвалідністю. Такий захід напередодні новорічних свят вже став частиною міської традиції підтримки соціально незахищених верств населення.
До нас в гості завітав Святий Миколай, адже свято Святого Миколая – це особливо велике має значення не лише для діток, але і для людей старшого віку, тому що воно нам усім нагадує про доброту, милосердя, взаємопідтримку і взаємодопомогу один одному.
Протягом тижня відвідувачі терцентру активно долучалися до різноманітних ініціатив, аби подарувати тепло свята нашим захисникам і захисницям. Зокрема, вони плели маскувальні сітки, пакували солодощі та готували смаколики для бійців. Пенсіонери зізнаються, що ці дні подарували їм справжню атмосферу свята.
Напередодні Миколая, свят Миколая, ото для нас зробили центр таку важливу і гарну подію до Дня Миколая. Ми дивимося, значить, фокусника, який показує. Ось, і прийшов ангел, прийшов Миколай святий. Я є волонтер, і ми от співали по церквах, ходили, збирали гроші на дрони збирали.
Ми дуже раді, як діти маленькі, бо ми дорослі люди в такому поважному віці, але ми так само душою діти всередині. Мої діти були чемні, я була чемна, я старалася. В бункер ходила, бараболю чистила, вареники ліпила, ну, старалася.
Після святкового концерту до відвідувачів терцентру завітав чудотворець та вручив солодкі гостинці, що стали не лише смачним сюрпризом, а й символом турботи і уваги.